Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського вісімнадцять у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на дев'ятнадцяте травня. Сьогодні, дорогі друзі, ми сприятиме день, який приносить нам нове світло та нові можливості. І протягом дня ви зазнаєте радість від спілкування, та й ви самі будете виявляти дружелюбність, гарне почуття гумору. Не виключено, що ви будете залучати до себе людей своєю харизмою, внутрішнім світлом, а також зовнішніми якостями. У романтичних стосунках, ну тут, рідні мої, почуття партнерів теплі та позитивні. І протягом дня, да, вам будуть важливі прості задоволення, такі як відпочинок, прогулянки, ігри чи робота на свіжому повітрі. Все буде сприятиме участі у конкурсах, змаганнях, відвідуванню театрів, аквапарків і у цілому видовищних заходів, ну, можливе отримання чи дарування подарків. Такі, рідні мої, покупки сьогодні будуть вигідні завдяки поєднанню ціни та якості. І ще у сімейних парах можливе народження дитини або її зачаття, а закохані, ну, вони будуть насолоджуватися стосунками, в яких переважатиме пристрасть, а бізнес процвітатиме там, де витрачають гроші на задоволення. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.